У Лисецькій громаді відбулася третя робоча зустріч з представниками проекту USAID «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я», а також міжсекторальною командою фахівців, які напрацювали концепцію з відкриття простору «Дбаю про себе».
Основне завдання простору – наблизити послуги з підтримки психічного здоров'я, психосоціальної підтримки до жителів нашої громади. Ми із колегами Лисецької громади, з представниками закладів освіти, громадської сфери, закладів охорони здоров'я, центру надання соціальних послуг і всіх людей, які хотіли бути корисними у формуванні цієї концепції, напрацюванні основних ідей, сьогодні думали, як зробити так, щоб цей простір не просто функціонував, а він надавав допомогу людям. Цими людьми можуть бути всі жителі, які зазнали впливу, негативного впливу війни на своє психічне здоров'я. Це можуть бути внутрішньо переміщені особи, це можуть бути ветерани, їх сім'ї, люди, які переживають стрес, які переживають горювання, які, можливо, мають посттравматичний стресовий розлад. Це можуть бути учні шкіл, які хочуть дізнатися, які ж засоби, які інструменти є для підтримки їхнього здоров'я, щоб турбуватися вже з маленького віку про себе, про своїх батьків, про своїх близьких. Хочу залучити до співпраці в розбудові простору «Дбаю про себе» всіх бажаючих, в кого є які ідеї, в кого є бажання бути корисним для громади, звертайтеся, будь ласка, в нас є уже наша робоча група, з якою ми працюємо. Якщо у вас є питання, які б ви хотіли вирішити, також звертайтеся. Сподіваємося, що в найближчому часі в Лисецькій громаді, в першій в Івано-Франківській області відбудеться відкриття простору «Дбаю про себе».
В громаді буде відкритий кабінет «Дбаю про себе», де кожен мешканець громади, який відчуває тривожність, неспокій або невпевненість, можуть звернутися до спеціалістів, які будуть працювати в центрі. Під час відвідування простору «Дбаю про себе» кожен мешканець громади буде мати можливість справлятися із стресом, а також із тривожністю, допомогти собі та своїй родині. Усі послуги у громаді будуть надаватися безкоштовно.